Ну що, сьогодні зваримо щось ріденьке. Супчик з фрикадельками. Для цього я налила півтори літри води в каструльку, кидаю п'ять невеликих картоплин вже накришених. Добавляю одну морквину, одну цибулину. І ставимо, щоб закипіло. Картошка у нас закипіла і солимо. Я даю пів столової ложки солі. І варимо до готовності хвилин двадцять. Поки картошка в нас вариться, ми підготовили грам чотириста-п'ятсот фаршу, втерли туди одну цибулину, часник, перчимо і солимо по смаку. І картошка у нас зварилася. Я додаю грам п'ятдесят рису, я його помила зарані. І додаю, роблячи фрикадельки, такі невеличкі. Так, фрикадельки ми виробили. І варимо до готовності хвилин п'ятнадцять. Супчик наш готов. Ми по смаку перчимо. І я додаю щепотку лаврового листя меленого. І даємо йому настоятися. Такий у нас вийшов супчик. І по смаку можете додати укропчик або петрушечку. Смачного!